20 червня, Вовчанськ, вулиця Ватутіна. Це крайня вулиця, далі вже позиція російських бойовиків. Що, як ви?
Їдемо. Куда?
Куда? В безопасное место.
Борщ варю.
О, з борщом давайте вместе.
Собаки, ні.
Забираємо всіх.
Ні, ми не їдемо.
Чого ж, друг, а ми ж тебе вивозили вже 15.
А він приїхав.
Ти повернувся?
Собаку, Курей кормимо.
Сука. Ось такий у нас початок дня. Є он прильот. Он прильот. Огурчики, кабачечки, я все розумію. А що по прильотам? Кажуть, у нас кабачки, огурчики. Я не знаю. Місцеві мешканці Вовчанська — це окрема, окрема каста людей. Це кіборги якісь, просто капець. Ну, гляньте, як розпанахало все. Розхерячено повністю. Доброго дня. Здравствуйте, дорогой мой. Давненько вас шукаємо. Давно, капец. Уже люди, все ваши родственники переживают. Давайте, дорогой, поехали.
Собираемся.
Хоч тут нас вдала. Людина готова їхати. Давай. Так от. Наступна адреса. Їхати будете на евакуацію? А? Залишайтесь тут.
Поки ще ні.
Поки ще не. А коли вже можна буде за вами приїхати?
Та ну я не знаю.
Поїхали, вас син жде.
Син чекає вас вже давно, бляха.
Ну, я ще не собраний.
Вот ты даешь. Так собирайся.
А що там, документы, вещи взяли и погнали.
Что, давайте, отец, помочь вам что-то? Ой, здрасте. Вы не собираетесь ехать никуда?
Надо
Собирайтесь, мы вас ждем.
Вот такой замок.
Давайте, давайте. Дадим, да вещи найдутся все. Все сделаем. Продукты, вещи, все будет. Поехали, потому что, ну, будет здесь очень плохо. Поехали. Де ви знаходитесь?
Я ось збоку живу, це сусід мій.
Хорошо, что вы хоть вышли, слушайте, мы ж не знали, что вы тут.
А я на городі.
Картошку. Ну от ви молодець. Це ви в молодості, да?
Да.
Гарно.
Знаєте що? А що ж я грязна?
Нічого, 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 давайте вийдемо. О, дякую, огірочок. Давайте, дорогая моя, я вас дуже прошу.
Влаштуйте, який замок.
Поміщайтесь тут. І ще щас, зараз ще жінку, наверное, до тебе, добре? Так, перший заїзд вдало. Виїхала зараз в безпечне місце. Зараз будуть перевіряти у людей документи, телефони і вже вести на Харків, де розселення. Зараз п'ємо кавуню, невеличкий перекус і їдемо знов.